Доброго дня! У мене з'явився час і хочу провести коротенький прямий ефір на тему вихід з обмежуючих переконань, мислеформ, з обмежуючих відчуттів, станів, а також з обмежуючого сприйняття свого тіла, тому що тема взагалі обмежуючих переконань, вона не тільки в думках, звісно, з думок все починається, але коли копнути їх глибше, то можна для себе дуже багато чого відкрити. І вчора сама зрозуміла, що ця тема завжди актуальна, завжди важлива, тому що при кожному переході на новий рівень, на сходинку, ми завжди будемо стикатися з цими обмеженнями, з обмежуючими відчуттями, з обмежуючими думками, мислеформами, а також сприйняття свого тіла. Якщо, наприклад, нема ще ідеальної фігури, то це теж може бути обмеження якесь, яке заважає мати цю класну фігуру. І що ж таке обмежуючі переконання? Обмежуючі переконання – це е, ті думки, ті відчуття, ті стани, в яких ми виросли, або до яких ми звикли. Тому що е, коли ми ростемо в першій сім'ї, ми як губка все впитуємо. Ми впитуємо мислеформи, впитуємо фрази, прислів'я. І ми живемо на автоматі, і, звісно, ми не помічаємо того, що ну, деяких речей не помічаємо. Наприклад, хочу зараз почати з того, як може бути обмежене сприйняття в переконаннях і віруваннях, і взагалі непомітно, як ми відносимося до свого тіла. До свого тіла обмеження, обмежуючі переконання, наприклад, в сприйнятті свого тіла. Я розкажу свій приклад і потім розкажу ще, як фіксується. Тобто почнемо з того, що є такі фіксації, коли ми в дитячому віці ми можемо зафіксуватися, наприклад, на тілі мами. І поки ми не відділимося, не пройдемо сепарацію з мамою, ми можемо носити її тіло, або згодом, через, там, через якийсь певний період часу, ми можемо повернутися до тіла мами, тому що ми не відділилися від оцього сприйняття її. В моєму досвіді теж я була дуже здивована, коли я помітила, що я ношу взуття не того розміру, не того розміру, але я до того, як це помітити, я нос, ну, навіть про це не задумувалася.
І я носила взуття, і воно мені трошечки десь там натирало, десь там жало. Ну, я якби, я навіть не звертала на це уваги. Тобто я була впевнена, що в мене отакий розмір взуття, і я йду його купую. І тут одного разу я приїжджаю в магазин купляти кросовки. І там дали мені на розмір, на, на половинку цю, на половинку розміра більше. І я кажу, та вони на мене великі. І тут проходить жінка, просто случайна жінка, вона каже: дівушка, вони на вас невеликі. А я говорю, а можете пояснити свою думку, чому ви так вважаєте? І вона мені каже, подивіться, де у вас середній палець, а в мене нога, і оцей великий палець, він, ну, є, є палець, і йде за ним слідуючий, і він трішки більший за цей великий. Але в дитинстві, да, фіксація, тобто зафіксувалося, що отак от батьки робили, да, там, по великому пальчику міряють, тобі там не жме, тобі отлично, <laughs> да, мені отлично. І таким чином, е, получається, я завжди купувала взуття тільки на це. Но це ще до того, що я не відчувала свого тіла. Бо коли ми не відчуваємо свого тіла, ми не розуміємо, навіть буває, носимо якийсь одяг і навіть не бачимо і не відчуваємо, чи там комфортно, чи некомфортно. І от такі фіксації, як з взуттям, от приклад як взуття, то може бути і в бюстгальтерах дуже часто теж, от, наприклад, можете прослідкувати, коли ви знімаєте бюстгальтер після там робочого дня, чи просто ви е, ну, ввечері, чи ніде у вас немає там зажатості, чи десь не натерло. Те ж саме з нижньою білизною, з колготами, де є передавлювання. І в цей момент ви можете себе не відчувати в тілі, і це для вас обмеження, це обмеження для вашого тіла, тому що вам некомфортно, а ви цього не помічаєте. І фіксація може теж у дитячому віці, особливо ще теж відбутися, якщо батьки беруть маленьких дітей в сауни, там, де всі ходять роздягнені, то дитина теж може зафіксуватися поглядом. Для неї це шок, що вона там побачила такі всякі прелісті, і потім це може теж впливати на фігуру.
Також обмежуючі відчуття. Наприклад, якщо в першій сім'ї або в тому середовищі, в якому ви виховувалися, ви не бачили справжньої любові в стосунках, то, звісно, так як ви хочете те, що в тому, в чому ви, ви, ви виховувалися, то для вас буде обмеженнями. І дуже часто, коли я спостерігаю, коли люди приходять на консультації, я спостерігаю, що ми не знаємо, і сама теж була в цьому стані, що я знаю, як було так, а як по-новому я не знаю. І на це теж треба, як, що таке вихід? Це усвідомити, що е, так як от я виховувалася, або я в цьому середовищі жила, я так не хочу. І по-новому, а як для мене по-новому? Тобто усвідомити ці всі відчуття, що для вас любов, да? Які це відчуття в любові, наприклад, в близькості, да? Коли людина в парі відкривається серця, відкриваються серця один одному, то ти спокійно говориш, обмінюєшся точками зору, обмінюєшся спокійно відчуттями, спокійно можеш сказати свою думку, навіть якщо цей, ця розмова дуже-дуже некомфортна. Я, наприклад, із свого досвіду скажу, що я відносилася до уникаючого типу особистості. Я уникала абсолютно всього, я дуже багато жила і довго в страхах, і тому я вам і можу допомогти ваші страхи перетворити на ресурс і вийти з тривоги. І я боялася бути собою дуже довго з чоловіком, тобто я навіть цього не розуміла. І коли я розуміла, що я втікаю від незручних розмов, я втікаю від сексуального життя, теж такий період був. І про це було дуже складно поговорити, тому що я не бачила цієї близькості в першій сім'ї. І, звісно, для мене це виявилося обмежуючим. І коли я це усвідомила, то я зрозуміла, що можна по-іншому. А як по-іншому? Треба для себе зрозуміти, а як я хочу, а що це за відчуття, а як можна, і почати дивитися, як може бути у інших. І, звісно, коли ви це, коли вже ви з цього виходите, от, наприклад, я зараз кажу, я там уникала людей, уникала розмов, уникала здійснювати свої бажання. І коли ти зараз про це говориш, то таке відчуття, що начебто це не з тобою відбувалося. І от це і є вихід із того обмеження, в якому ти був раніше. Також це перехід з одної сходинки на іншу може бути дуже тривожним, хвилюючим, особливо якщо ви вже пройшли сепарацію з батьками, то він може бути хвилюючим, тривожним і навіть десь в якихось моментах болючим. І це теж треба визнати, признатися собі, що в цей момент при переході на інший рівень потрібно глибше або знайти експерта, які вам відгукуються, і просто глибше попрацювати зі своєю підсвідомістю, щоб легше можна було вийти з тих обмежень, які вас хвилюють. Наприклад, навіть стосується, якщо ви бачили, виховувалися в такому середовищі, де гроші зароблялися важко, де така важкість, що треба мішки тягати, напрягатися. От стосовно навіть тіла, мені сказали, що ти должна дуже старатися, дуже-дуже старатися. І я, як дитина, сприйняла це, що дуже старатися, то це навіть коли я писала ручкою, в мене отут була така гуля, отака прямо від ручки, треба ж дуже старатися. А в цей момент я була така напружена, вся енергія піднімалася в голову, в тілі розслаблення взагалі не було, бо треба дуже старатися. І от, наприклад, приклад, приклад такий. Якщо взяти хліб і взяти ніж, і почати його різати, і якщо дуже старатися, дуже так прямо різати його як пилою, то як буде? Ну, а якщо взяти розслаблено, порізати хліб, спокійно, то що він не відріжеться? Відріжеться. Те ж саме і ручкою, якщо писати, то ручка теж, ти береш спокійно, пишеш свої думки, <laughs> чи ще що тобі потрібно писати ручкою, і для цього тобі не потрібно, щоб вся твоя енергія в голову стріляла, скажімо так. Тому що отак от виходить оце напруга, особливо в жінок, і та, коли ми не дозволяємо собі розслаблятися. І тому що може бути вірування і обмежуюче таке переконання, обмежуюче мислеформа, в яку ми повірили, що треба дуже-дуже старатися, дуже-дуже старатися. А, естественно, якщо дуже-дуже старатися, то це треба так вже напрягтися, щоб прямо і ручка, і ручку можна було зламати, поки пишете, понімаєте? І ці обмеження, вони на кожному кроці. І от стосовно напруги, це дуже-дуже важливо помітити, <laughs> щоб можна просто старатися, і дуже старатися, але в розслабленому стані. Точно так же можна робити дії, працювати в насолоді, в розслабленому стані. Я коли до цього прийшла природнього стану, я була дуже здивована, дуже-дуже здивована, тому що все життя напруга, все життя дуже старатися.
І коли ти розумієш, що ти насолоду цього не отримуєш, а оказується, можна отримувати насолоду, можна отримувати задоволення від роботи, і при цьому тіло розслаблене, думки розслаблені, ти сфокусований, такий заземлений на своїх діях, і все виходить, і виходить іще краще. Ще виходить краще, чим коли ти дуже напружений. Ще така обмежуючі теж переконання і обмежуючі відчуття, наприклад, якщо жінки в роду, да, вони ніколи не бачили ізобільними чоловіків, вони ніколи не думали, що вони сильні, що вони ізобільні. І, звісно, ви теж це все скопіювали. І щоб вийти, щоб свого чоловіка бачити ізобільним, сильним, і для того, щоб його бачити сильним, то не потрібно, щоб він щось таке робив, чи якісь подвиги, чи якісь медалі заробляв. Цього зовсім не потрібно. Якщо ми бачимо людину вже сильною, вже з потенціалом, то ну, це зовсім інший рівень стосунків. І колись я вчилася в, на курсах ще в дев'яностих роках, і папа мене завозив на ті курси, а потім забирав з тих курсів. І одного разу я приїхала на метро, на станцію, в яку ми домовилися з ним, і папи немає час, папи немає два, три, і я вже думаю, що мені робити. А в мене було п'ятдесят доларів в цьому в кошельку, але він мені дав їх для того, щоб я заплатила за додаткові навчання по математиці і по фізиці. І виходить, що я стою, і я не знаю, що мені робити, тому що папа за мною не приїхав. І тут іде знайомий там один мій і каже, що ти тут стоїш? Кажу, ну, не, папу чекаю, але його немає. Коротше, поїхали додому, я за тебе заплачу. В общем, він за мене платить, я доїжджаю додому, приходжу, а бабуся вдома, я їй кажу, що папа за мною не приїхав, і у бабусі паніка. Тобто, я теж, виходить, виховувалась в такому середовищі, де бабушка була дуже тривожна, і вона була дуже напружена. І, звісно, коли вона не проявляла цих відчуттів любові, спокою, рішення нові якісь, вірніше не рішення, а реакція на подію може ж бути різна. Да? І не завжди потрібно реагувати тільки такими негативними мислеформами. І коли я їй сказала, що папа за мною не приїхав, вона почала прямо дуже сильно тривожитися, постійно приговарювати, що а може з ним щось трапилося. І, звісно, в цей момент це ж все обмеження, да, в які ця сфера.
І я в цей момент не чула від неї жодної ресурсної думки. А якби вона могла б відреагувати, да, там, спокійно, сказати, що все добре, давай там дочекаємося, і проявити е, до мене навіть інтерес, як я доїхала додому. Бо навіть в цей момент, чого, наприклад, діти буває, ну, відчувають, що родителі, ну, батьки емоційно в них взагалі не включені. І таким чином вона навіть не спитала, да, як я доїхала додому, і... але вона тривожилася. Тому е, дуже хочу, щоб ви сьогодні проаналізували. І ці обмеження ми можемо в, на протязі життя теж, коли ми спілкуємося з якимось оточенням, то в цьому оточенні теж можуть бути обмеження. Наприклад, я бачу, наприклад, у подружки своєї обмеження, і я навіть з нею про це проговорила, бо коли ми домовилися з нею ниряти на глибину довіри, то ми е, говоримо на будь-які теми. І ми, коли з нею поїхали у відпустку разом, у неї слово стосовно там витрат, е, слово «це дорого». Я їй кажу, ну чого це дорого? Ну, це ж обмеження. Це має свою певну ціну. Тобто все має свою якусь певну ціну. Але я все одно помітила, що після відпустки я приїхала, і в мене ця, ця, ця думка, вона виникала всередині. І стосовно якихось, а може благодаря подружці я побачила, вона мені підсвітила, що ця програма переконань обмежуюча теж була в мене, і я потім почала її відслідковувати і пояснювати собі. Тут ще важливо, як ми пояснюємо собі. Якщо ми побачили це обмеження, дуже важливо собі пояснити, як воно може бути ресурсне, як його можна замінити на ресурсне, як його можна побачити ресурсним. І також, щоб виходити з обмежень відчуттів, станів, відношення до свого тіла, почати потрібно помічати, що я відчуваю і як мені з цими відчуттями, і як би я хотіла відчувати, і як мені з цими відчуттями. І тоді це поступово можна все замінити. Так що такий коротенький прямий ефір, якщо було корисно і ви прослухали його, то ви діліться з друзями, пересилайте, будемо множити щастя і класне ресурсне оточення. Я була рада для вас вийти в ефір.